Привіт всім! Сьогодні, як і завжди, бачите, у нас іде дощ. За останній час це вже аж трошечки бісить. Але ж це гарний, гарна можливість виміряти кислотність на, ґрунт, на ділянці з чесноком, так як кислотність ґрунту є важливим фактором для того, може використовувати поживні речовини і мінерали часник чи ні брати з ґрунту. І зараз покажу, як саме я це роблю. Беремо ось <clears throat> біля часнику, викопуємо сантиметрів на п'ятнадцять. Бачите, трошки промочило, трошки ще й сухого є. На десять-п'ятнадцять сантиметрів луночку. <clears throat> Беремо вимірювач кислотності та воложності ґрунту і встромляємо на цій глибині. Тому що якщо зверху, зараз виміряємо і зверху, <clears throat> зверху буде трошки кислотність, кислотність не така. Ось зараз встромили, починає стрілочка рости. Так, стрілочка зупинилась на показчику шість і два десь так, шість і три десь. <clears throat> Це досить добра, досить добрий показник. Якщо був, був би кислий ґрунт, десь ближче до п'яти і нижче, це взагалі дуже кислий, тоді призупиняються, часник не може взяти мінеральні добрива з ґрунту, треба буде вапнувати. А ось саме серединка це взагалі ідеально. І зараз покажу ось під верхом. Зараз протру, кожен раз треба протирати. У верхньому шарі ґрунту така сама кислотність. В принципі, в нормі. Досить гарні показчики. Зволоженість зараз натиснемо. Зволоженість зашкалює. Ось так легко і просто ми виміряли кислотність на своїй діляночці. І ви зверніть увагу, <clears throat> кислотність це є важливий фактор, в принципі, для всіх рослин. Для когось більш кислі треба, для когось, <clears throat> як для часнику, або збалансовані ґрунти, або для деяких рослин лужні. Так що зверніть на це увагу. Всім па-па-па-па, мирного неба.